Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті МегаМаркет, відділ побутової хімії. Знижка на паперові серветки 51 гривня 90 копійок, 150 штук, Бела, виробництво Польща. Знижка на маску для волосся Syoss, відновлююча, 331 гривня 10 копійок. Тут 500 мл. Знижка на санскрін Biotone Cosmetics якийсь 48 гривень 20 копійок, SPF 10, 120 мл. Знижка на зубні пасти Max Fresh Colgate 86 гривень 90 копійок, 75 мл. Так, і відбілююча чорна 73 гривні 80 копійок, також 75 мл. І знижка на зубні пасти, зубні щітки, перепрошую, Colgate, дві штуки в упаковці, 114 гривень 90 копійок. Тут такі силіконові всередині вставки. Мені здається, що це не дуже корисно для зубів. Так, це м'яка у нас софт. Знижка на Vanish рідкий Oxy Action 131 гривня 30 копійок за літру, пів літра тут в пляшки. Досить хороший, у нас біла постіль, ми користуємося, гарно відбілює, якісний Vanish. І рідкий для кольорового, двохлітрова пляшка 380 гривень. І Vanish Gold сипучий, 625 грам в упаковці, 214 гривень. Але на розетки я його замовляла, він був значно там дешевше, близько 100 гривень. Знижка на кондиціонери для прання Tesori de Oriente 124 гривні 90 копійок. Дуже класно, залишається аромат довго на одязі, тут є різні аромати. Це такі більш як якісь східні парфуми, ці два варіанти. Цей мигдалем пахне, і ці, такі більш освіжаючі, якщо можна так виразитися. І сілан парфумований, скільки тут мілілітрів? 770 мілілітрів, 111 гривень 90 копійок. Капсули для прання Losk, 22 капсули для кольорового 294 гривні 90 копійок. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто ним користувався, тому що рідкий, я колись брала Losk, мені абсолютно не сподобався. Капсули не знаю як. Написано, що тут ароматерапія, ефективне прання. Напишіть, будь ласка, відгуки, ефективно діє в холодній воді, чи є сенс на них звернути увагу. І знижка на CILLIT BANG для чисте ванну кімнату, дуже гарно наліт прибирається ще від плісняви. Від плісняви я не брала, 148 гривень 60 копійок. Я брала такий жовтий, зараз на нього немає знижки, 223 гривні. Дуже класно відмиває і такий залишає наліт, завдяки якому не так сильно потім накип знову відновлюється. І ще хочу порадити, хоч знижки немає, але ось цей засіб сало дуже класно відмиває плісняву, дуже. Він, правда, такий запах дуже ядрений, типу доместоса, але з ним от прям будь-яка цвіль, пліснява повністю відходить. Знижка на Доместос, різні варіанти. Ну, зазвичай ми користуємося цим бірюзовим, він краще всього справляється з брудом. 71 гривня 90 копійок. Є якийсь новий гель для прання, раніше не бачила, для чорного, знижка 286 гривень 40 копійок за 1,8 літра. Wool Light якийсь. Не знаю, напишіть відгуки, хто ним користувався, як він за якістю. І 372 гривні 40 копійок за 2,7 літра. Тут ще також помітили в МегаМаркеті дуже великий відділ з іграшками, тут багато рядів ось таких. Ну, ми огляд знімати не будемо, тому що це, <laughs> ну, ви бачите, яка тут неймовірна кількість. Але кому цікаво, можете звернути увагу. Ось навіть для настольні ігри різні, пазли для будь-якого віку. І таких тут багато рядів дійсно. Такий класний гелікоптер. Скільки яка ціна його? 542 гривні. Знижка на Бейліс 1 літр 733 гривні 80 копійок. І відділ продуктів, знижка на розсипний чай, Азерчай, крупнолистовий чорний, 250 грам, 208 гривень 10 копійок. Я не знаю, як він розсипний, але ми брали його в пакетах, був класний досить. Перший раз бачу в таких упаковках. Так, і Lovare, різні варіанти, 54 гривні 90 копійок. Тут і зелений, англійський, Earl Grey, Golden Ceylon, різні варіанти. Так, поруч у нас кава, ромова романтична, Шотландія, якась марка Стефано, 136 гривень 90 копійок. Так, чай Ділмах, розсипний, цейлонський, крупнолистовий, 75 гривень 50 копійок. І Паулінг кава 230 гривень 10 копійок, 250 грамів. До речі, помітила, що МегаМаркет продає Greenfield. Взагалі це ж російський чай, його скрізь вже прибрали, а МегаМаркет залишив, дуже цікаво. Так, і знижка тут поруч на чай якийсь Дольче Натура. Перший раз такий бачу, королівський жасмін. А, це без знижки, зі знижкою просто сенча, зелений, натуральний, 57 гривень 20 копійок. І знижка на чай ТЕТ. Так, англійський з бергамотом, сніданок, англійський номер 1 Royal Green, 81 гривня 30 копійок. І ось такий розсипний, так, Британська імперія 78,70, Лорд Грей і Royal з бергамотом, лимоном, крупнолистовий 78,70. І кава Кімбо також на знижках 192 гривні 60 копійок. І Gold Arabica 270,30. Ми любимо цю каву, смачна, класна італійська кава.
Знижки на шоколад Світоч, що тут у нас авторський 71% какао чорний, так, Absolute Dark Chocolate і Coffee Dark Chocolate з кавовим ароматом, а це з соллю, напевно, 46 гривень 90 копійок. Знижка на протеїнові батончики Фізі, їх всі дуже люблять, 48, 47 гривень 10 копійок. Це у нас фундук і гімалайська сіль, і зелений з карамелю 66 гривень 60 копійок. Можна отримати також національний кешбек. Фаршмак з оселедця на знижки, Веладіс торгова марка 60 гривень 80 копійок. Ікра мінтая 152 гривні 10 копійок, 190 грамів. І ікра тріски 152 гривні 10 копійок, також 190 грамів. І якась паста креветочна, не знаю, що воно таке, 51 гривня 90 копійок. І сьомга слабосолона 206 гривень 90 копійок за 150 грамів. Ну, мені здається, це сильно завищена ціна. А в інших супермаркетах зараз більші знижки на червону рибу. Так, і 1000 гривень 99 копійок, шаланда ікра 275 грамів. А ікра камчадал 399 гривень. Гірчиця міцна українська 17 гривень 90 копійок. Ой, 10 копійок, перепрошую, 17,10. Так, і філе наша ряба курине 211 гривень 30 копійок. Стегно курине наша ряба 138 гривень 70 копійок. І знижка на апетитну також від нашої ряби. Гомілки, в якому тут соусі чилі 121 гривня, солодкий чилі 134 гривні 40 копійок. І курина печінка наша ряба 82 гривні 10 копійок, також на знижках.
Дуже смачно.
Таке тісто філа від Рудь 58 гривень 90 копійок. Воно типу заморожене, воно м'яке, напевно, морозилки неправильно холодять. І ось така піца Маргарита 114 гривень 10 копійок. І ковбаса на знижках 242 гривні за кілограм, баликова фаро шинка. Так, і знижка на масло 73%, якесь улюблене селянське. 84 гривні 90 копійок. Також холодильники погано, це морозилка, воно таке пом'якшене. Так, і молокія по знижці у нас 109 гривень 90 копійок. Ми його любимо, класне масло, але завищена тут ціна. Я взагалі помітила, що в мегамаркеті ціни на все значно вищі, ніж в інших супермаркетах. І знижка на подарунковий набір ковбас 1385 гривень 10 копійок. Так, що тут у нас салямі, розетте, фует, махан, тартуфо, суджук, чорізо. Ми брали таку фует колись, смачна була, і салямі італійську. Іншу не знаємо яка. Український м'ясокомбінат Discovery. Така вже подарунку ковбаси вже в подарункових упаковках роблять.
І знижка на кебаб 289 гривень 60 копійок, 720 грамів з фермерської яловичини. Знижка на какао, вірніше, згущене молоко з цукром та какао, мама Міла якась, 89 гривень 10 копійок, перепрошую. Знижка на ігристе Ламбруско 164 гривні. Коркова, до речі, не завжди так відкрита коркова кришка.
Канті дуже люблю.
Так, і Канті. Я люблю цю марку. Так, Брют Канті 249 гривень. І бурса екстра сухе 255 гривень 80 копійок. І знижка на ковбасу Фарро краківська 109 гривень 80 копійок. Ми її брали раніше, смачна. І знижка на молоко Зоряна, також таку марку торгову не бачила, ультрапастеризована 2,5% жирності 40 гривень 30 копійок. І знижка на десерти фруктові Джафа, сніданок зі злаками 31 гривня. Що тут у нас груша, яблуко, злаки без цукру. Так, без додавання цукру банан, яблуко, полуниця, злаки. І знижка на Київ вечірній 231 гривня 10 копійок, тут 176 грамів. До речі, ми помітили, взяли за таку ж саму ціну Ферреро Роше, там 200 грамів. Ну, дійсно, значно смачніші цукерки. Я вважаю, що Рошен трішки перебільшує з ціною, тому що той італійський імпорт Ферреро Роше і з більшою історією, зрозуміло, що потрібно підтримувати українського виробника, але ну, ціна не відповідає дійсності. Якщо без знижки, наприклад, 310 гривень 90 копійок. І менше, що саме цікаве, менше за вагою. І знижки на різні панетони 223 гривні 30 копійок з апельсиновими цукатами, родзинками 500 грамів. І з цукатами і родзинками 500 грамів 282 гривні 60 копійок. До речі, стосовно мегамаркету, ми постійно ж знімаємо в різних супермаркетах відео і ніколи ніде ні в кого не виникає ніяких питань. Тут протягом всієї зйомки адміністратор мегамаркету просто ходить по п'ятам за нами, і таке відчуття, що в них є щось приховувати. Дуже цікава реакція в супермаркету. І знижка на різдвяне пиво 58 гривень 90 копійок за 1 літр 112 мл. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.